Школа кожна, але щоб воно типово, щоб ми не вбивали ті меморіальні таблиці, бо скоро всі стіни будуть в тих меморіальних таблицях. Ну, наприклад, взяти шістнадцяту школу, це катастрофа. Якщо взяти всіх, хто там загинув, шістнадцятої школи, хто має дотичність до шістнадцятої школи, це буде просто. Тому, хто за те, щоб внести це в порядок денний? Хто за? Все. Друге питання – це про звільнення від сплати податку на нерухоме майно. Хто його доповість?
Це є звільнення е, тих, е, хто має приміщення і здає в оренду військовим. Звільняють
Дивіться, значить, хочу сказати.
Військовим частинам чи просто
військову частину, військову
Військові частини, дивіться, у нас виник,
військовим частинам?
підрозділу.
у нас виникли проблемні питання. Ми не можемо де розмістити, наприклад, тих військові частини, які перебувають у нас тут. Бо ну, не можемо, наприклад, розміщати там, де їхня постійна локація була.
Мова йде про особовий склад.
Особовий склад, так. Там, де була їхня локація, ну, тому що взятий в полон, полонені природно могли сказати, де є їхня локація, і ми повинні розкидувати. І є люди, які здають для особового складу, для штабів, для того всього. І ми, виникли, люди здають, здають практично безкоштовно, а податки платять так, як це, ну так як мають платити податки. Тому виникла така проблема, вони ж не заробляють, це ж не є комерція, нічого, вони військові дають свої приміщення. Поки військові знаходяться в тих приміщеннях, щоб вони не платили ті податки, тобто зменшення податку.
Їх законодавчо звільнили, ми просто виконали норму закону.
Так. Це м, технічне питання, але я думаю, що це повинні всі розуміти, і для чого і що ми робимо. Хто за те, щоб включити до порядку денного? Хто за? Е, одноголосно. Е, добре, то тепер друге. Про затвердження програми заходів на висвітлення діяльності міської ради виконавчого комітету. То є, я так зрозумів, наукова земля. Так? Їм не вистачає на заробітну плату, то що ми не, не плакали, а то, що ми їм сказали, що ми їм даємо тільки на півроку, тому що це, а під кінець року ми їм закриємо решта питань.
Те, що вони плакали тоді.
Яка там
Та ми голосували на минулій сесії.
Там сто п'ятдесят, ні, ну це є сто п'ятдесят тисяч. сто сімдесят,
Це то саме?
Леонідович, ми
сто сімдесят тисяч.
То саме додатково чи, чи то саме?
минулого, ми минулого разу мали їм додати разом триста сімдесят, щоб закінчити, ну, щоб до кінця року закрити їхні всі питання.
Так, ми не, не, ми могли дати, ми поділили на два транші.
Але ми тоді могли тільки двісті дати.
Так, ми дали одну половину, а другу половину сказали, що на наступній сесії. Бо не було грошей.
Бо не було коштів.
Ну так ми домовилися. І ми дали їм половину, а тепер даємо ще половину. Е, хто за те, щоб е, включити це до порядку денного? Дякую. Наступне у нас є е, рішення Про затвердження цільової програми покращення матеріальної та фінансової. Це хто буде доповідати про це?
Поліція.
Так, поліція.
Справа в тому, що у них є програма. Ця програма була на мільйон з чимось по автомобілю. Е, так як вони зекономили на, на автомобілі, їм потрібно паливо-мастильні, вони просто роблять е, зміни з капітальних на поточку, так.
Перерозподіл тих коштів, які ми дали.
Так, е, поясню.
Яка там сума?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят тисяч, поясню. Значить, в них зараз є понад кожного дня понад сто людей запитів від воєнкомату, щоб вони розшукували, розшукували людей.
Не їздять.
Вони їздять по цілому району, регіону, машину їм для цього дали, але бензину для цього немає. Я так на хлопський розум. І нас, вони до нас звернулися і попросили, щоб ми їм дали на бензин, щоб вони могли виконувати мобілізаційне завдання. Тому ставлю на голосування, хто за те, щоб включити до порядку денного дане питання. Хто утримався? Хто проти? Та я, я зрозумів. Так. Я ж побачив. Все, добре. Е, більшість за. Значить, включаємося до порядку денного. Наступне. Про передачу майна на баланс. Ну тут на, на Снятинський господарство, тут взагалі немає проблем. Хтось е, доповість Павутинка де?
Павутинки нема, ми на і Шагали нема, ми на комісії наші розглядали це вже питання, департамент передає якусь техніку, яка не потрібна, стільці, комп'ютери, передає на
Так.
Там якісь планшети сорок дев'ять тисяч.
Снятинський госп.
Що, що то за такі планшети?
Тут так, ну, було в нас, але це так я вже як виясняв, що їхня та вартість початкова, а як воно насправді, ну то от хотів, щоб хтось був там, чи Снятинський, чи Павутинка сказав.
Хай передають у комунальну
А
Які
структуру, воно
що я,
так.
працює.
я, я, я тому і кажу.
Ні, вона було на комісії питання, вартість планшетів,
Тож вони не передають приватні підприємства.
Став, ставлю на голосування, хто за те, щоб включити до порядку денного.
але
Хто комунальщикам передаємо комунальщикам.
майно там між собою.
Між собою, так.
Це не списання, це дуже.
Щоб не списувати, не викидувати, даємо просто іншій структурі. Далі, про передачу, більшість за, про передачу затрат будівництва та реконструкцію об'єктів житлового комунального господарства, фінансування за рахунок бюджетних коштів. Будь ласка.
Це просто створили, ну, тобто зробили роботу, а тепер передають вартість їхню на баланс тому, хто буде обслуговувати.
Обслуговування. Все.
То за кого тут?
Тарас Ярославович.
Значить, реконструкція мереж вуличного освітлення, наприклад, на вулиці Шевченка, Садова, Шкільна, Залізнична, Гайова, Лесі Українки. Вони зробили роботу, реконструкцію провели. І тепер беруть на баланс то, що все обслуговувати.
Вони вже бавляться. Це також було на комісії. Дивіться, що я так частково, бо Андрія не було на комісії, але ми по телефону з ним. Значить, це департамент поніс, то навіть не департамент, а село Гаї, ті всі села, які були ще до О Т Г, департаменту передалися ті витрати, які були там, робили вуличне освітлення по селах.
Гаї, так. Нижні гаї, так.
Тепер вони ті кошти і ті затрати передають вже службі муніципального управління, яка обслуговує вуличні мережі.
Там має бути балансова вартість збільшена.
Тобто, так.
Департамент міського господарства, який департамент передає службі
Департамент.
СМУ, які будуть це обслуговувати.
і СМУ передає на обслуговування.
Так.
Я не зрозумів.
Це завдання, які вже використані, вже департамент.
А, Дивіться, все, що зробили, це, то департамент був замовником. Тепер для того, щоб обслуговувати, департамент передає то СМУ на обслуговування. Ставимо на голосування.
Можна ще?
Так, будь ласка.
Там є маленький нюанс. Вони, це рішення, проект цього рішення дублює рішення дві тисячі двадцять третього року, тому я попросила його не включати в порядок денний, там департамент, наскільки я знаю, вони ще його доопрацьовують. І по другому пункту, там де рекультивація Ровенського сміттєзвалища, там також має бути змінене формулювання саме.
Ага. Тобто формулювання саме повинно змінити.
Так.
Павутинку ви попередили. Так? А як воно дублює двадцять третій рік
Я працювала, я, я, я працювала з юристом департаменту.
департаменту? Тобто є вже такі, по передачі один акт, такий є, так?
Так, так, двадцять третього року, по Нижніх Гаях.
Його не треба взагалі.
Ну, я знаю, по Нижніх Гаях, там є і кримінальна справа, наскільки мені відомо.
Так.
О, там підробка документів. Ну, от. Добре, значить ви рекомендуєте не включати це, доопрацювати даний проект рішення.
Не включати, ми допрацювати ще.
Добре.
Почули, так? Значить, тоді це питання, це рішення, бо мені вони не сказали про це. Я знав.
Тарас Ярославович, вже від голови комісії я бачу, ну, що, дивіться, ми не раз давали пропозицію від нашої комісії, що питання, якщо попадає на комісію, нехай пройдуть юридичний відділ. Тому що це не перший раз, ну справді готуєте рішення, нехай юридичний відділ перегляне і тоді дає на комісії, якщо воно законно і правильно, це вноситься.
Дивіться, для цього, для цього є не, не тільки юридичний.
Ну, вчора з голоса внесли, і ми розглянули, юрист вивчив.
Дивіться, дивіться, юридичний, да, я зрозумів, юридичний відділ, він дивиться фактаж тільки. Фактаж можуть, не можуть і так далі, і тому подібне. Але в нас є по законності і праву комісія, яка розбирає про всіх.
А, то так.
Тепер, як та комісія по законності і праву і регламенту буде працювати, то вона повинна кожен документ отакий опрацювати.
Разом з юридичним відділом.
Ну, у нас цього не було, я захист комісії можу сказати, що
Опрацювати.
А чому тепер, що вона до того не працювала?
сьогодні на комісії, сьогодні на комісії цього питання у нас не було.
Я, я розумію, я розумію, тому що е, ми ще не, ну, так сказати, ще не можемо е, комісію навантажувати е, тим, чим вона повинна би займатися. Розумієте? Чому? Тому що ми як кожне рішення отак будемо давати, то е, на тій комісії, я скажу, чому не було. Тому що не було кворуму там ніколи. Там дуже важко.
Та завжди є кворум. Чого?
Ну, не було. Ну.
Та завжди є кворум.
Казали, що, що там не збиралися вони, там, то і все. Ну, але я ще раз кажу, воно мусить бути, ми повинні змінити, тут всі є, ми повинні змінити порядок.
Два двоє два.
Значить, всі такі речі, речі вони повинні проходити через регламентну комісію. Все, добре, то ми, значить, відкладаємо. Так, всі погодилися на доопрацювання. Всі. Добре, я навіть не ставлю на голосування. Наступне. Про безоплатну передачу нерухомого майна у господарське відання оператора газу А. Е, значить, е, всі ті Львівгазу, є хто буде доповідати? Тут є, будь ласка.
Це в нас пов'язано, це є...
Або Качмар, хто, хто, хто готовий? Ви.
Представник, представник компанії безпосередньо.
А, ні, а хочете ви доповідати?
Добре, давай.
Будь ласка.
Добре, дякую.
Ні, ні, будь ласка.
Я представник газового господарства Дрогобицького управління. І хочу сказати, що це тягнеться вже з липня місяця переписка. Були підготовлений лист і далі акти передачі. Тобто, в зв'язку з тим, що А Т «Львівгаз» завершило своє існу, ну, свою діяльність у, щодо, щодо обслуговування і мереж, газових мереж в тому, тоді ми, Львівська філія газмережі, перебрала ті функції на себе і обслуговуємо далі ті об'єкти. Але вони, так як по документ, документально, вони так само знаходяться ще в А Т «Львівгазі», який вже не має права обслуговувати, і, а це є комунальним майном. Тому ми просимо, щоб є акти з А Т «Львівгазу», є листи, лист А Т «Львівгазу», щоб А Т «Львівгаз» передав вам ну,
Я дивився всі, так.
На баланс.
на баланс і тут же нам на господарське відання акти підписати. Але то все треба провести через рішення сесії.
Добре. Я тут розумію. Ну,
Значить, там є всього до вашого відома вісімдесят вісім об'єктів, залишкова вартість півтора мільйона гривень.
До, до слова, до слова, шановне товариство, значить, про що йде мова? Значить, центральні е, газові мережі знаходяться у власності безпосередньо держави в особі підприємств. Ми зараз говоримо про відокремлені е, частинки, частинки мереж, які в свій час там будувалися або е, комунальними силами, або приватними особами, і в такий спосіб стали там комунальною власністю. Так? На сьогоднішній день, до слова, треба сказати, що підприємство, яке представляють, сьогодні є єдине в області, яке має ліцензію на обслуговування газових мереж.
в попередній ліцензію забрав.
Попередня ліцензія була в А Т «Львівгаз», і вона втрачена.
Правильно.
Сьогодні монополіст в цьому плані у нас лише підприємство «Газорозподільні мережі України».
Львіва.
Тому особисто я не бачу там ніяких моментів, але це для нас важливо.
Та ні, ніхто не.
Чому я прошу? Це для нас важливо, тому що будь-який витік газу в мережах, які є комунальні, не дасть можливість газорозподільним мережам усунути аварію, а більше нікого ми не можемо запросити, тому що ліцензія. Тому таке.
А чому воно так і екстрено вийшло? Що, виявляється, ніхто, крім них, не може їх ремонтувати. І якщо воно їм не, не може належати, ми їм не передамо на обслуговування, тоді чим довше ми не передамо на обслуговування, тим більше небезпека.
Ні, ну які проблеми?
Ні, проблем немає. Я просто кажу, чому воно... Е, що?
Можна одне питання хіба? Романівна, бо я спілкувався, Тарас Ярославович, От питання.
Ні, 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 на обслуговування.
Ви тільки що сказали, що А Т Львівгаз має ті мережі у власності, передає в комунальну і переходить в газмережі.
Ні, А Т Львівгаз має в господарському віданні.
Ні, ні. Віддані, так. В договорах.
Відання.
Воно передає нам назад, оскільки не може здійснювати основної діяльності, оскільки немає ліцензії, передає нам, а ми як власник передаємо знову в господарське
Так, і ми передаємо так.
Господарське відання,
відання
Відання іншій структурі.
так.
іншій структурі, яке має ліцензію.
Просто на основі, типу, що вони обслуговують і
Так.
І ремонтуємо.
Так, так.
але у власність воно так
І воно ремонтує за свій кошт.
Наш.
лишається в нас.
А я. Все. Хто за те, щоб включити до порядку денного? Є, дякую.
Дякую.
Е, тепер е, в нас є е, на порядку денному, а де питання є не по структурі до порядку денного ми е, мали включити, щоб розглянули і щоб на наступне пленарне засідання е, структуру всі подивилися.
Але поставте, щоб воно до протоколу.
Бо по-іншому вже я не знаю, як чином робити.
А що по структурі?
М?
Що саме?
Комісії.
Та то не структура, це кількісно-персональний склад комісії, що?
То комісії може.
А воно вже
Так, так.
Воно є в порядку денному?
включено.
Воно включено до порядку денного. Дивіться, я, я, я би дуже просив. У нас буде е, завтра, е, це перше пленарне засідання, потім буде друге пленарне засідання. Я би дуже просив, щоб наші рішення всі були і е, містили законодавчу базу, щоб ви, я не вмішуюся, я вас іще раз прошу, ви подивилися, ми канву дали, е, прізвище всі е, обговорили і е, максимально більшості людей, е, я особисто навіть дзвонив, кого це стосувалося, е, щоб вони визначилися, де хто як буде. Є два закони, які ми порушувати не маємо права. І перший закон – це то, що одна людина не може бути в двох комісіях. У нас є вже роз'яснення про це. Тобто це перше, ми повинні негайно це все виправити. І другий, що в одній комісії не може бути більше, ніж сім людей. Тому ми об'єднуємо навіть, напевно, русські.
Ну, там вийшло вісім.
М?
Там десь якісь комісії вісім є.
Вже це виправили.
Е, ні, ні, нема, ми ж будемо перекидувати, я ж про що й кажу.
Ну, тут є.
Е,
Є пропозиції?
Тарас Ярославович, а мене питання, по-перше, щоб виносити це питання на сесію, треба, щоб воно пройшло зміни в регламент. Це раз. По-друге, щоб пройшли зміни в регламенті, треба, напевно, щоб засіла регламентна комісія і розглянула це питання.
А які зміни в
так.
А по-третє, а?
регламент? А які зміни в регламент?
Та, тому що в регламенті вписані всі комісії, яких ви не об'єднали. Тобто там є,
А на основі чого ми будемо змінювати регламент, якщо ми ще не створили комісію?
ну ви хочете вносити зараз якісь комісії, а як ви їх вносите, якщо в регламенті зовсім інше написано?
Ми...
І чисельність написана інша, і написані інші комісії там взагалі.
Дивіться. Е, логічне запитання. Е, відповідаю. Значить, ми тому і робимо це на друге пленарне засідання, щоб зробити спочатку е, зміни в регламенті, воно внесено. Регламент внесений чи ні?
Та спочатку потрібно прийняти назви комісій.
Товариство.
Ми внесемо в регламент, а
Я прошу
Товариство, ну що ви?
сесія, а сесія не погодить ці комісії.
Регламент створював комісію.
Де логіка є?
Товариство, є пропозиція наступного формату. Якщо ми об'єднуємо дві комісії, ми можемо з регламенту власне це питання виключити зразу в одному самому проєкті рішення і не рухати регламент. Ви залізний регламент, ви комісію не об'єднаєте.
У нас рішення називається про склад комісій.
Для чого це робити?
Про, до регламент має інше піти рішення.
Ми що в регламенті є там такі пропозиції, які, наприклад, багато депутатів
Там в регламенті є.
То можна на одну і ту ж саму
не буде голосувати.
Дру-
сесію.
І парне не можна?
Друге питання.
Чи парне можна?
Е, Кількісний склад
Парне можна?
А це вже ваше.
комісії по, по, по прізвищам.
Як парне? В регламенті
Наприклад, хтось може хотів перейти в іншу комісію, хтось ще там якісь комісії буде.
Але це вже, Павло, це вже інше питання.
Ким це узгоджено?
Просто питання стоїть комісії.
Ми не чіпали.
Ми, наприклад, якщо об'єднуємо дві комісії,
Ні, зачекай, зачекай. Як інше питання? Тут уже є повністю всі склади прописані. Це раз, по-друге, ну ніхто, я питався, наприклад, Зерна, чи це питання висувалось десь на, на їхню комісію регламенту. Він казав, що це ніде не проходило.
Сьогодні комісія засідала, і вони, ну, вони вирішили добре тоді.
Ну і що? Олег, ви дивилися сьогодні на комісію?
Всі.
Так, але, власне, я чекав, поки всі, ну, зададуть питання. Сьогодні, власне, на, на регламентній комісії, шкода, що немає голови регламентної комісії.
Так, давай, розкажи, будь ласка.
Ми розглянули, так, ми розглянули, це, ну, зараз я завжди віляю.
Я його казав, що прийшов, він щось.
Розглянули дане питання, так як до нього виникло дуже багато питань, то регламентна комісія е, винесла своїм рішенням відкласти це питання до розгляду, щоб е, на основі чого?
Можна?
Тому що все-таки
А які питання були?
які?
Ну, дуже багато питань було.
Так я якраз хочу сказати, що власне постало питання якого плану, що депутати не збирались власне обговорити питання, хто де в якій комісії буде. Був поданий проект рішення, хто автор даного проекту невідомо, бо автора проекту не було. Окрім того, ми не бачили заяв пана Шеремети, Мар'яни Веселовської та Тараса Біласа. Крім того, пана Шеремету взагалі не включили ні в яку комісію. В тому переліку, що він є, його на даному етапі взагалі ні в яку комісію не включили.
Так, ми теж його не знайшли.
Е, крім того, зрозуміло, що парна кількість е, членів комісії не може бути, вона має бути непарна. Подана, в принципі, на декілька комісій є парна кількість. Тому відповідь...
Одне. Одна комісія пала.
Ні, перепрошую, декілька.
Більше.
Постійна комісія з охорони здоров'я вісім чоловік, комісія...
Сім не може бути, там сім.
Тарас Ярославович, Тарас Ярославович, дивіться, я повторюю те, що написано.
Ну я заберу. Я розумію, я розумію, але для цього для даного обговорення, для цього це вже ми мусолимо це два роки.
Тому я, я два
Два роки.
вісім, шість, чотири.
роки не треба казати. Дивіться, і, будь ласка, Тому в... прийняли таке рішення, щоб скликати ще одну регламентну комісію, закликати всіх голів фракцій, а не вибраних, і щоб все-таки депутати між собою це питання обговорили. Таким чином, сьогодні регламентна комісія з депутатів, яка сьогодні була засідала.
Це не забороняє включити до порядку денного на другому пленарному засіданні після того, як ви проведете всі ті е, структурні, скажімо так, зміни, е, між собою домовитися, щоб його потім от, з вашими всіма напрацюваннями на другому пленарному засіданні обговорити і прийняти. От і все. Саме головне, щоб воно було включено е, в цій сесії і щоб ми вже е, показали всім, що ми можемо працювати в законному руслі. Зараз ми працюємо поки що поза межами закону. Тому е, нас в бездіяльності звинувачують і звинувачують дуже серйозно. Ми підведемо секретаря ради, підведемо міського голову, але нікому нічого не заваджує то, що ми можемо тут домовитися, що ми його не приймаємо на першому пленарному засіданні, тобто завтра, післязавтра, але приймаємо, призначається друге пленарне засідання, за той проміжок часу збираються всі голови фракції, е- які всі заяви депутатів вже написані, та всі заяви, вони вже все.
Будуть написані всі заяви депутатів. Так. Так, так, так.
А може якісь депутати хочуть перейти з комісії в комісію?
Заяву Герман сьогодні написав заяву.
Ні, просто власне була пропозиція Михайла Підгороднього
Ні, так я ж кажу, що тут уже Германа
Ну,
залишити
Білафія, він,
та
все так, як
наприклад,
це є, ви якщо ви бачите, це є старий, фактично старий додаток, старий
є, тому що каденція так якби закінчується, скажімо так, ймовірно. Ймовірно.
об'єднали
додаток нічого
Товариство, я
дві комісії разом.
немає. А там не врахований Герман.
написав заяву, і все.
Нічого,
Там є декілька
Написав заяву.
Чому Германа є?
нічого ми, нічого ми, нічого,
Ну, так, він написав заяву перейти.
А, а,
шановні, нічого ми не робимо. Шановні, шановні, нічого ми не робимо.
ну, ну.
Ми не чіпали кількісний склад.
Заяви повинні написати тільки ті
Хвилину.
заяви повинні. Я розумію, що там є ще один голова і розмовляє собі. Я ж тільки що попередив, мені важко кричати, перекрикувати. Кому слово давалося? Шановні депутати, ніхто заяви конкретно повторно писати не буде. Ми всі домовилися, якщо ви забули, що ті нові депутати, які прийшли, вони пишуть заяви в ті комісії, які вважають за потрібне. Це перше. Друге, ті депутати, які знаходяться в двох комісіях, е, кажуть, яка, в якій комісії вони залишаються легітимними. Все, все решта залишається так, як було. Без всякої. Ми об'єднуємо дві, дві комісії, дві комісії, я завершу. Дві комісії. Я дзвонив, наприклад, одному ще з депутатів і сказав, чи він готовий як, бо там є вісім чоловік, чи він готовий сто як восьмий чоловік, бо там не може бути, перейти там, де є чотири, і буде зразу п'ять і сім. І тоді все буде у нас нормально. Депутат сказав, нема проблем, я розумію проблематику, я перепишу. Все. Хороші, яка тут є е, проблема? Не потрібно нікому переписувати, об'єднувати. Вже кінець каденції. Ми повинні просто-напросто війти в законне русло, щоб потім хтось не на, на піарщині і на цьому не почав говорити, що всі наші рішення нелегітимні, тому що комісії нелегітимні. От і все, не більше, ні менше. І ми повинні це зараз показати і зараз продемонструвати, що ми е, хочемо працювати в закон, в законному руслі. От і все. Більше нічого не змінюється. Там повинен, по-моєму, визначитися в двох комісіях Паутинка, Пилипців е, і третій ще хтось. Паутинка, Пилипців.
Ну, Герман, Герман переходить
Для село.
Ні, ні, ні.
до
В двох комісіях. Е,
Тільки Паутинка і Пилипці.
ні, ще був третій.
А Тарас, Тарас Пітер, що це
Ні, біла, біла земельна.
В земельній, а потім повинен був визначити, а, стоп, Ігор Герман, який е, восьмий, восьмий, так, який, о, все складається, який, от, я згадав, третій Ігор Герман, який просто був як восьмий в одній комісії, що він переписався п'ятим, по-моєму, в другу комісію.
Герман переходить з одної в ту, і там якраз все складається.
І все, і тоді стає сім і п'ять, і все, і все.
Чекай, а Шеремета що?
Шеремета визначиться і напише ту комісію, яку захотів.
Ну, він регламенту піде.
Хто?
Регламенту.
Ні-ні-ні, він піде до школи, по-моєму.
П'ятим, тому що там ще.
Так, бо там четверо. Я, я, я зараз це. Бо я ж кажу,
Він знов не виходить.
Тоді знову не
Не виходить
і ми все.
а, а, а так мусить бути, бо один мусить, так, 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 ну так і вийде.
просто, не виходить.
Ну так, це, це, це логічно.
Один одна буде комісія партія.
Одна комісія парна тільки буде, я про це і сказав, це логічно.
Тут, тут хіба одне, от, наприклад, якщо Михайло Михайлович йде, наприклад, в комісію регламенту, якщо ми її об'єднуємо, то питання, він пише заяву в стару комісію
Тому, будь ласка.
В нову.
по старій назві чи пише в об'єднану.
В нову об'єднану.
Якщо в об'єднану, треба її створити, то треба ту комісію створити.
А нову вже воно створю, ну, а я ж про що казав?
Треба,
Створю комісію по
Так, так ви, одну секунду.
треба перше створити, об'єднати, і тоді вони пишуть заяву.
Так.
Так.
Шановні, саме про це і йшлося.
Тому,
Точно це саме сказала пані Надя. Вона сказала, спочатку треба об'єднати ті комісії, після того, як ми вже об'єднуємо і вже написані всі заяви, після того ми на базі цього створюємо регламент і
ну, тому ми вносимо і...
Все.
працюємо в один день. І тому е, нам треба зараз, я вас закликаю, внести просто до порядку денного, а до другого пленарного засідання ви
То просто тоді, тоді то рішення неправильне.
Все вносимо, ну.
збираєтеся всі, всі е, збираєтеся і вирішуєте.
Тоді то рішення неправильне, навіть назва неправильна.
Прошу.
Там навіть назва тоді неправильна того рішення.
Чому?
Ну, як там раз.
Що там є про зміну назв?
Про внесення змін у кількісний персональний склад.
Що неправильно саме?
Так?
На комісії тут немає ще
Так.
Кількість комісій і
такої.
Кількість
персональний
Але
я
склад.
немає тої нової
Кількість
Кількість комісії і
комісії.
створюємо, ми зменшуємо кількість комісій і персональний склад.
склад. І склад.
Так, от питання, чи треба в регламенті прописувати зміни комісії?
Але немає ще тої комісії.
Є в регламенті назва комісії чи немає?
В регламенті є це раз. По-друге, в регламенті написано, що після сорока місяців, Олег, Олег, після сорока місяців в регламенті написано, що мають бути ротації членів комісії.
А тоді перше змінюємо, а потім змінюємо регламент. Так, ну, внесемо це. Так. Це інше.
Так само.
Що ви тут то?
А в регламенті,
Давайте тоді будемо порушувати регламент постійно, а чого ні?
щоб внести в регламент зміни, треба
Починаючи з голів комісій, які ще не відзвітували, до речі.
перед тим, як внести зміни в регламент кількості комісій, треба їх змінити.
Добре. Е, е, шановні, я, е, я пропозицію би сказав, я пропозицію би сказав, вона єдина конструктивна за два роки, що ми цей, і ми домовляємося, що ми вносимо, але розглядаємо після того, як прийде по всіх комісіях, зберуться
Правильно, перше, перше треба змінити. Там нема про зміну нас комісії правильно.
Так, так.
всі депутати, на другому пленарному засіданні ми приймаємо спочатку комісії, після того приймаємо регламент на базі тих комісій, які ми
А правильно. Ладно.
І пишуть заяву.
створили. Все, і а заяви до того всі пишуть, до того.
Пишуть? Ні. Після того, як ми приймемо зміни в комісії. Тому що він має писати, ну, хтось має писати заяву в нову комісію.
Ми маємо знати, в якій комісії ми пишемо заяву.
Ми внесемо зміни в назви, кількісний склад, а тоді пишуть.
Назва комісії треба А він на сесію напише заяву, вона на комісію.
Так, абсолютно, все правильно, все правильно.
Михайло Михайлович, просто піджак і цей персональний склад.
Ні, ні, дивись, тут є, до речі, тут є, тут будуть зміни. Наприклад, я бачу, не знаю, Олег, ти готувалися. Нам додали до нашої комісії Ж К Г та інвестиції. То так було? Тобто, все, вже Герман буде писати
Так.
Про комісію,
нову назву.
Так,
ну а так, ну а як?
То треба змінити і в нашій комісії назву та інвестиції.
абсолютно. Так. Так, так.
Та ваші інвестиції вже давно вам додали.
Тут виділено чорним. Чорним виділено те, що додали.
То, що, ні, то, то
Ні, добавили давно вам інвестиції.
Ну, добре, менше з тим.
Ставлю на голосування.
Є на наступне.
Хто за те, щоб включити, потім раз,
на, на вашій назві нічого не міняли.
Воно включено, шановні.
два, три.
Тут виділяєте тим, що
Воно включено.
Ні, ні, я
Ну, включно
Воно
маю
порядок денний.
включено в порядок
А,
Ну, я порядок денний.
денний.
Ну є в порядку денному.
тоді порядок, ставлю на голосування порядок денний.
Я би ще просив Тараса Ярославовича включити порядок денний. На минулому засіданні погоджувальної ради я подав депутатське звернення щодо підтримки е, плану президента перемоги. Тарас Ярославович е, казав, що можливо так, буде позачергова е, сесія.
Казав, що говорите і не це.
Позачергової сесії не було. Я би просив Тараса Ярославовича включити проект рішення на цей.
Дивіться, нема, нема жодної, нема жодної.
Крім того, крім того, перепрошую, в депутатську групу я скинув проект звернення, там було все чітко написано, і всі, думаю, депутати могли з цим ознайомитися. Дякую.
Добре, зараз ми, дивіться, зараз ми, я проголосую за це.
Я, я знаю, що балістика летить, і ми мусимо зараз е, роз'їхатися. От, е, але е, порядок денний ми е, приймаємо. Цю, ви, е, дивіться, проект рішення поданий, е, депутатський, ви погодили, бо я сказав, щоб у нас не було цирку на сесії, що, щоб ви погодили і так далі.
Проект рішення подано.
Якщо погодили, завтра розглянемо, то й все.
Домовились?
І все.
Що два?
Я не, я не знаю, але дивіться, зараз ми повинні...
У нас є у переписці, в є доповнення, яка хоче бачити в тому тексті. Бо інакше ми не будемо голосувати.
Роман Степанович. Добре, Роман Степанович, це ваше право, дивіться, Роман Степанович.
Природи.
Я можу сказати одне. То, що пані Наталя дописала, у нас е, ссилалася на те, що даний текст був е, проголошений президентом під час його промови в Верховній Раді.
Так, так.
Я їй е, відписав, що даного тексту, який вона проголосила, не було. Можемо разом сісти, переглянути.
Ні, я кажу.
Я його.
Дивіться, е, я думаю, дивіться, я одне прошу.
Тому я підійшов.
Ми
Е, я, я, дивіться, я би дуже просив, е, нам не можна зараз на люди, е, особливо на міжнародній арені, які дивляться і слідкують за цим, показувати, що ми там між собою щось це.
Керівники фракції сядь разом погодьте проект загальний.
Сідайте дві фракції, сідайте дві фракції за півгодини, за півгодини, добренько, щоб воно цей, і тепер за порядок денний швиденько ми проголосуємо, бо мусимо йти, чи всі за те, щоб той даний порядок денний з усіма тими додатками ми цей.
Обговоріть собі.
Хто за?
Так.
Все, та, та, все, всі за. Е, утримався проти, нікого нема. Е, поки що, але дивіться, я би просив, зараз ми мусимо йти, тому що йде балістика, то чорт його знає, куди вона летить. Ми мусимо завершити, але якщо є в когось якісь зауваження, застереження, в групу кидайте, а ми